Відбивні. Всі їх люблять, але багато хто не любить їх готувати. Я теж не люблю відбивати м'ясо, тому зараз вам покажу рецепт лінивих відбивних, які готуються із фаршу. У мене сьогодні курячий фарш, але ви можете брати будь-який, який вам тільки заманеться. Яке м'ясо любите, таке й беріть. Перемололи на фарш і пішли готувати, або просто взяли і купили вже готовий мелений фарш. У мене тут десь сімсот грам фаршу. Що я сюди додаю? Додаю сюди сім курячих яєць. Прямо все у фарш. Далі десь пів столової ложки солі. Можливо, трішки навіть більше. Сіль за смаком ви вже так плюс-мінус знаєте, як ви любите по солоності, тому додавайте за своїм смаком. Далі, сюди. У мене сушений часник. Мені так захотілося сюди трохи часника додати. Хто не любить, не додавайте. І трішки додаю суміш меленого перцю. Тут у вас фантазія може працювати в будь-якому напрямку. Сюди ви можете додати що завгодно. Що вам хочеться, те і додавайте. Я беру ось така в мене велика ложка. І ось цей фарш увесь із спеціями, яйцями гарно-гарно так вимішую. Щоб розбилися яйця просто. Ви їх можете не так кидати, як я цілі клала. Ви можете їх у якійсь мисці трішки збити і влити вже готові збиті. Але я не бачу сенсу їх десь збивати в другому місці. Воно тут все дуже гарно розходиться. І сюди в мене тут п'ять столових ложок борошна, але будемо зараз дивитися. Я вкину трішки більше половини, розмішаю і подивимось, потрібно ще чи ні. Я думаю, ще трішки-трішки. В принципі, десь чотири столові ложки борошна. Але дивіться, покупний фарш він буває різний, буває надто рідкий, буває густий, тому дивіться. Також дивіться по розміру яєць, в мене не дуже крупні яйця, тому я їх поклала скільки. Якщо у вас вони там дуже крупні, то можете покласти штук п'ять.
Все. Наша маса для відбивних готова. Зараз ставлю сковорідку на вогонь і починаємо смажити. Ось яке воно вийшло. Не повинно бути таке, що геть не повернеш в ньому ложку, не помішаєш, але і не повинно бути таке рідке, щоб воно прямо зливалося з ложки. Я думаю, кожен розуміє, що я маю на увазі. Моя стара добра сковорідка. От що не кажіть, а оці старі сковорідки, які переходять по наслідству з покоління в покоління, з ними не зрівняється ніяка сучасна сковорідка. На ній нічого не пригорає, в неї дуже товсте дно. Можливо, є сучасні сковорідки, які там супер-пупер дорогі, наворочені, в них теж все добре смажиться. Але ось ці сковорідки, які горами лежать в усіх магазинах, то зовсім не то. І так, олію налила, поставила прогрівати, коли гарно розжариться масло на сковороді, потім уже викладаємо наш, ну так би мовити, фарш, заготовки для відбивних. Все, масло розігріте. Зараз я викладаю сюди наші відбивнушки. Ось так ложу, наче воно котлеткою, але я беру ложку і розплескую, ну, неначе такий млинець. Можна робити більші, на пів сковорідки. Я чогось надаю перевагу ось таким трохи, ну, так сказати, маленьким, невеликим, правильніше буде так сказати. Їх і перевертати більш-менш зручніше. Ну і взагалі, я <laughs> думаю, по смаку немає різниці, який куштувати, чи, то есть, яку відбивну куштувати, чи велику, чи маленьку. Можна з'їсти одну велику, можна з'їсти дві маленькі, різниці нема. І обжарюємо спочатку з одної сторони, потім з іншої сторони. Ось такі відбивні виходять. Дуже смачно, повірте. Всього п'ять хвилин на те, щоб замісити нам масу на відбивні, ну і плюс-мінус півгодинки, щоб пожарити. Це дуже швидко, особливо коли не вистачає часу. Тож готуйте, рекомендую чисто від себе, я думаю, що вам все сподобається. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!